Полтавка Ірина Падалюк відпрацьовує прийоми самозахисту. Вона та ще понад два десятки жінок прийшли на експрес-заняття із самооборони.
Я відчула, що мені потрібно більше впевненості в собі, і це допоможе мені. Удари ліктями, як влучити в ніс, щоб людина дезорієнтувалася, і щоб швидко відбігти в безпечне місце, треба якось швидко прореагувати і тікати. Я думаю, що якщо постійно тренуватися і здобувати якісь навички, то результат буде.
Організували це заняття у Полтаві представники обласного молодіжного центру спільно з центром підготовки «Скіф».
Цей проєкт реалізовується вже більше восьми років. Насправді, самооборона для жінок в обласному молодіжному центрі виник як наслідок опитування молоді, а що б вони хотіли відвідувати. І в опитуванні студентів у нас левова частка була про попередження насильства або як реагувати на напади на вулицях чи на якісь прояви насильства. Раніше ми робили школи, зараз хочемо відновити формат воркшопів.
Експрес-заняття тривало понад дві години. За цей час тренер Сергій Чепіжний відпрацьовував разом з учасницями основні шокуючі прийоми на випадок небезпеки. Зокрема, учасниці вчилися звільнятися від захоплень, каже тренер.
Тобто я напрягшись, але моя задача, що скинути. Моя ж задачка, да. Зібрали, але тут що? Вибрали момент для удару. Отут слушний момент. Тут повинна бути впевненість, що я буду захищатися, що б там не було. Якщо говорити про шокуючі удари, тобто це короткий, нескладний удар, який дає можливість короткочасно відволікти противника від там сильного захоплення, від власне нападу, для того, щоб можна було звільнитися, вирватися, таким чином, там, втікаючи, виграти час і отримати більш кваліфіковану, там, чи навіть не кваліфіковану, а власне допомогу. Основа сьогоднішнього власне курсу – це буде робота з допомогою нічого, тобто те, що є у нас при собі.
Полтавка Олена Яковенко на таке заняття прийшла вперше. Каже, про тренування дізналася із соцмереж.
Ми живемо в такому мінливому суспільстві, що будь-які навички самозахисту надзвичайно важливі, особливо для жінок. Дізнавшись із соціальних мереж про даний захід, вирішила, що обов'язково прийму участь, тому що базові навички для захисту себе в надзвичайних ситуаціях можуть врятувати життя. І прийоми дійсно дієві і цікаві, як виявилося.
Пам'ятаємо, або повністю захищаємось, або ніяк, тому викладаємо.
Проводять такі заняття безплатно, а зареєструватися могли усі охочі, каже Світлана Олефір. Загалом на тренування записалося близько шістдесяти людей.
Якщо якась стресова ситуація з тобою трапляється, то ти не знаєш, що діяти, в тебе буде такий стресовий фактор, ти такий хопа і думаєш або захищати себе, або просто Чи здатись, наглядно показала, як це можна застосовувати свої сили, свої вміння і просто своє тіло, як можна себе захистити.
У нас будуть учасники від шістнадцяти, перша група десь до тридцяти років, і наступна група буде у проміжку до п'ятдесяти п'яти років. Такого віку є учасниця. Звичайно, це не цілий курс, але ми хочемо, щоб люди зорієнтувалися, як в екстрених ситуаціях відреагувати миттєво. Обов'язково ми говоримо про правовий аспект, щоб самозахист не перейшов в напад.
Тетяна Весна та Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.